Напруження в Криму триває. Під тотальним контролем залізничний вокзал у Симферополі. Там так звані дружинники перевіряють усіх і навіть не гребують обшукати валізи людей. Повітряне сполучення з півостровом обмежене, у небі лише рейси з Москвою, частини з українськими військовиками в облозі росіян. Більше про атмосферу в Криму Євгенія Мотрич.
Це центральний залізничний вокзал Криму у Сімферополі. Туди днями відновили сполучення, але усі, хто прибуває надто з Києва, обшуковують так звані групи дружинників із червоними пов'язками на руках.
Вы мне мешаете работать. Мы сейчас пойдем в правительство республики.
А чего вы должны мою сумку проверять? А чем мы вас обидели? А чем я Нам хватит здесь Майданов, понимаете? Я приехала с Киева, я не пересекаю границу. Почему с меня требуют досмотр, открыть мою сумку? Основания не могут предъявить.
Схожі справи у міжнародному аеропорту Сімферополя. Там почалися перебої з авіасполученням. Там також озброєна охорона так званих дружинників. Летовище перетворилося на місце, куди безпроблемно можуть прилетіти і відлетіти лише пасажири з Москви. Зранку Сімферопольський аеропорт припинив приймати рейси до Києва та назад. Авіакомпанія МАУ вже заявила, що це сталося з незалежних від компанії причин. З невідомих причин були також відмінені рейси до Стамбула та назад.
Отменен был рейс Turkish Airlines 464 и был отменен утренний рейс МАУ.
І є перша жертва серед українських військових у Криму. За інформацією Управління внутрішніх справ України у Миколаївській області, на танковому полігоні «Широкий лан» з вогнепальним пораненням у голову знайшли тіло 20-літнього військовослужбовця. На місці правоохоронці з'ясували, що рядовий покінчив життя самогубством, вистреливши собі в голову з автомату Калашникова. Тим часом російські військові продовжують передислокацію військової техніки. За інформацією керівника Кримського медіа-центру Міноборони Владислава Селезньова, сьогодні вранці через Саки у напрямку Євпаторії пройшла колона військової техніки Російської Федерації. Це БТРи, грузові автівки з причепами, польові кухні, санітарні машини. Все це розмістили на території української ракетно-технічної бази. Зараз там чергує спільний українсько-російський наряд військових. Окрім цього, кілька одиниць техніки прибуло у Новоозерне у розташування групи російських військ, які блокують південну воєнно-морську базу на озері Донузлав. Українські військові з Криму повідомляють, що цієї ночі і над Кримом літають російські вертольоти вогневої підтримки російської армії. А на аеродроми Чорноморського флоту Росії у Криму продовжують прибувати військові гелікоптери Мі-8 та Мі-24. І ще одна частина на мисі Тарханкут заблокована російськими солдатами. Це, за офіційними даними, 12-та частина в облозі. Росіяни заблокували зовнішню територію підрозділу. Поки що вони не висувають ультиматумів і не перешкоджають несенню служби чергових підрозділів роти.
Тим часом активісти і просто небайдужі кримчани фільмують на мобільний російських військових під українськими військовими частинами. Зелені чоловічки, як їх там називають, у більшості випадків не йдуть на контакт, але іноді розмова таки складається. От, наприклад, один з таких діалогів.
Это для личного архива. Хочу поснимать Крым до того, как его, возможно, уничтожат российские войска. Ну, посмотрите, ну что это такое? Вы приехали с оружием в наш край, вас сюда никто не звал, вы сами не хотите говорить, почему вы приехали. Вот я наслаждаюсь пока еще Крым.
А, Крым не собираюсь уничтожать.
Смотрите, ну вы стрелять в людей не будете, если что? Главное.
Девушка, вы видите, чтобы мы стреляли, чтобы мы какие-то явно были защищаем вас от бандеров.
Ну смотри. Нет.
Вот так вот вам проще сказать.
А я бандеровка? Вот я.
Вас от них.
А кто такие бандеры?
И кто такие бандеры?
Да.
Нехорошие люди.
Ну расскажите о них, потому что вот я
Я все, я больше, я и так уже много сказал. Нет.
Отже, за 5 днів до так званого референдуму російські військові укріплюють свої позиції. На сьогодні у Криму вже викрадено 8 активістів та журналістів. У потягах люди у камуфляжі продовжують обшук пасажирів і перевіряють паспорти тих, хто переїздить маршрутками і автобусами по Криму. А правозахисники вимушені переховуватися і вести підпільну роботу.